29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Як відзначили його у Кам'янському, покажемо у випуску. Голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак з робочим візитом відвідав Кам'янське. Перевіряв хід робіт на корпусі 20-ї школи та будівництво центру реабілітації для військових. Кам'янське стартувало у новий навчальний рік. Всі школи міста відчинили двері для учнів. З першого дзвоника репортаж колег. Підсумковий випуск новин до вашої уваги. З вами Володимир Кравченко і мої вітання. А почнемо з важливого дня минулого тижня. 29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Саме цього дня у 2014 році на сході України під Іловайськом стався один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни. Загинуло найбільше наших військових. Бої проходили на соняшникових полях, тож відтоді соняшник став традиційним символом 29 серпня. Сьогодні війна охопила всю Україну. Понад 550 днів триває боротьба і немає такого місця, звідки б чоловіки не пішли захищати свободу батьківщини. Лише у Кам'янському, починаючи з 2014 року, за офіційними і ще неповними даними, загинуло 273 захисника. Сьогодні їхній подвиг вшанували на Майдані Героїв біля монументу на алеї пам'яті полеглих захисників.
Загиблих понад 270, і кожен, схиливши голову, розуміє, що це ще не кінець. З глибокою повагою вшанувати кожного загиблого українця на Майдані Кам'янського прийшли очільник міста, керівник районної військової адміністрації, голова райради, керівники та представники політичної сили «Бджола», представники молодіжних організацій та рідні загиблих.
Герої живі, доки ми них пам'ятаємо. Тому це дуже важливо, це дає нам можливість бачити, якою ціною нам дається перемога, якою ціною незалежність та цілісність Україні. Тому ми дякуємо кожному герою, низький уклін родині, які виховали і віддали найцінніше своїх рідних за незалежність, за цілісність, за нашу неньку Україну.
Дуже велика ціна тих життів, які хлопці віддають на цій війні. І ми розуміємо, що ми дуже їм вдячні, що ми розуміємо, що ми повинні вшановувати їх пам'ять, і вони будуть назавжди в наших серцях.
На війні люди своїми життями будують історію, тож обов'язок сучасників донести до майбутніх поколінь розуміння, чому такі дорогі тихі ночі та у що країні обходиться право називатись незалежною.
Важливо цінувати як тих, хто зараз воює, і підтримувати їх постійно, так і вшановувати пам'ять тих, кого з нами вже немає і хто назавжди залишиться героєм для нашої країни.
Ми віримо в те, що країна переможе, обов'язково молодь буде її розбудовувати, відбудовувати. У нас ця така вагома місія, але ми готові до цього. І дійсно, ми дякуємо всім захисникам, захисницям за те, що вони боронять нашу країну, дають нам змогу спати в наших ліжках, бути з нашими родинами поряд. Ми ніколи цього не забудемо, будемо завжди це пам'ятати.
Урочисто поклавши квіти до монументу, далі представники міста та району рушили на алею героїв військового цвинтаря соцміста, щоб схилитись над могилою кожного загиблого кам'янчанина. Тут прапори України говорять не лише про біль сотень родин, а й про майбутнє мільйонів українців. Ми пам'ятаємо, ми пишаємось, ми не пробачимо.
У День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави, ключі від чотирьохкімнатної квартири вручили вдові Романа Олександровича Філімонова, багатодітній матері Наталії Філімоновій.
Ваш чоловік Роман віддав своє життя за свободу і незалежність України. У вас велика родина, п'ятеро дітей. Да, і я хочу від всього депутатського корпусу, від міської ради передати вам ключі від нової квартири. Це саме мале, що ми можемо зробити для вас, але я сподіваюся, що в новому домі вам буде затишно, діти будуть рости здоровими і щасливими.
Молодший синочок Всеволод у родині Филимонових народився у березні, через місяць після початку повномасштабної війни. Батько встиг побачити малюка усього 3 рази.
Мій чоловік загинув майже рік назад. У нас була велика родина, у нас п'ятеро діток. Ми з чоловіком планували купити нову квартиру. Вдячна мерові, вдячна всім, хто причепний до такої допомоги моїй родині.
Шанувати загиблих, підтримати тих, хто захищає. Чергову партію допомоги передали захисникам на передову. Цього разу це обладнання для військових медиків, а також металошукачі. Всього на суму понад 1 000 000 гривень. Спорядження передали у рамках міської програми «Допомога фронту».
Дорогоцінні лампи для проведення операцій пораненим захисникам та металошукачі для виявлення мін передали 108-й окремій бригаді територіальної оборони, до якої входить і батальйон ТРО Кам'янського району.
Сьогодні ми передаємо обладнання для 108-ї окремої бригади територіальної оборони, куди входить і наш Кам'янський батальйон територіальної оборони, спеціальне обладнання, медично освітлюючі, передаємо також металошукачі для виконання бойових завдань. Передаємо обладнання на суму трохи більше, ніж мільйон гривень. Бажаю, щоб наші хлопці повертались додому живими та неушкодженими та з перемогою.
Дуже дякую вам від усієї 108-ї бригади за допомогу медичне обладнання, яке вкрай необхідне для нашої бригади, та металошукачі новітні.
За металошукачі військовий висловив окрему подяку, бо це сучасна модель, яка виявляє металеві предмети на відстані. А головне ж, металошукачі допомагають нашим захисникам рухатися вперед.
Сапери Великобританії та Польщі користуються цими валонами, тому що вони на великій дистанції під землею можуть знаходити метал, міни і сильніші самі датчики в них встроєні. І тому дякую дуже за ці валони, тому що їх в Україні не знайдеш.
В межах програми «Ми разом» міська влада постійно підтримує волонтерів та благодійні організації міста. Однак сьогодні ситуація вимагає ще більшої плідної взаємодії та координації. І заради цього у Кам'янському створили волонтерську раду – консультативно-дорадчий та постійний орган при виконавчому комітеті Кам'янської міської ради. З першого засідання волонтерської ради мої колеги.
Риса українців, яка вразила світ ще у 2014-му, здатність самоорганізовуватися заради спільної мети, а також підтримувати один одного у біді. Волонтерство в Україні – унікальне явище, завдяки якому країна дає відсіч ворогу та долає випробування війни. Потужна спільнота волонтерів і благодійників існує і у Кам'янському.
В першу чергу хочу подякувати вам за те, що багато років ви підтримуєте Збройні Сили України, підтримуєте вимушених переселенців, підтримуєте соціально незахищені верстви населення. З багатьма з вас ми знайомі вже багато років. Ви робите великий обсяг робіт. Це дуже необхідно і для нашої територіальної громади, і ми завжди готові вас в цьому підтримувати.
Для того, щоб ми взаємодіяли, допомагали взаємодіяти, реалізувати якісь програми. Коли ми всі разом, в нас це буде добре, ще краще виходити, тому всі підтримали цю пропозицію.
Хаб Покрова та ГО «Жіноча сотня», благодійні фонди «Карітас» та «Етель», фонд розвитку Кам'янського та Центр допомоги «Паляниця», Центр молодіжних ініціатив, благодійні організації Міністерство добрих справ, МИС Кам'янського та «Роса Юкрейн». Провідні благодійники об'єдналися у волонтерську раду, аби зробити волонтерський рух у місті ще більш потужним.
Взагалі ця ініціатива про створення волонтерської ради, вона так пішла від міського голови Андрія Білоусова, тому що дійсно ми знаємо, що наш міський голова допомагає активно і Збройним силам України, вимушеним переселенцям, ми це бачимо в нашому місті. І така рада дійсно буде працювати тепер разом, всі свої сили ми акумулюємо в одне ціле і будемо допомагати всім, хто цього потребує.
Для нашої організації благодійного фонду «Карітас Кам'янське» участь у такій раді це є певне визнання нашого вкладу, який ми робимо вже протягом 8 років. Коли ми комунікуємо, коли ми координуємо, це допоможе нам бути більш ефективними у наданні допомоги, ну, зокрема, внутрішньо переміщеним особам, а також нашим ветеранам і всім, хто постраждали від війни.
На початку тижня Кам'янське з робочим візитом відвідав голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Він перевірив хід виконання робіт на першому корпусі 20-ї школи, а також оглянув, як триває будівництво центру реабілітації для військових та проводиться перша черга ремонту міської лікарні, де вже лікуються наші захисники.
На соцмісті після кількарічного простою почалося довгоочікуване відновлення 20-ї школи. Старт робіт перевіряють разом голова Дніпропетровської ОВА та очільник Кам'янського.
Я хочу подякувати Сергію Петровичу за фінансову допомогу нашому місту, за те, що обласний бюджет разом з міським бюджетом виконуємо ремонтні роботи на цих об'єктах. По 20-й школі, по першому корпусу ми плануємо виконати роботу до 31 грудня, для того, щоб з 1 січня 2024 року наші учні вже змогли відновити процес учбовий на базі цього корпусу 20-ї школи. По центру реабілітації військовим та по виконанню першої черги ремонтних робіт в міській лікарні ми плануємо всі роботи закінчити до середини вересня місяця.
Основні корпуси лікарні, де вже лікуються військові, також приводять до ладу комфортні палати з урахуванням особливих потреб пацієнтів та гарно впорядкована прилегла територія створюють додаткові умови для швидкого одужання наших воїнів. Головна увага на повернення героїв до звичайного життя та реабілітаційні заходи.
Реабілітаційні заходи – це фізіотерапія, ерготерапія, це мови і мовлення будуть проводитися заняття, будуть проводитися військові навички по навикам їздити на колясках. Будуть працювати фізіотерапевти, ерготерапевти, логопеди і інші фахівці, які будуть потрібні на протязі лікування.
Підготовка до нового навчального року стала важливим завданням останніх днів у Кам'янському. Напередодні 1 вересня відбулася серпнева конференція освітян, з якої стартує початок нового навчального року. Вплив війни на учбовий процес, освіта в кризових умовах, шляхи подолання освітніх втрат та дорожня карта розвитку освітньої галузі у 23-24 навчальних роках стали головною темою на засіданні.
Минулий рік був дуже складним для освітян. Вперше педагогам довелося зіткнутися з навчанням в умовах воєнного стану. Постійні тривоги, робота в укритті, забезпечення освітнього процесу в школах, дитячих садках і в позашкільних закладах – це було справжнім викликом.
Я хочу від імені всієї територіальної громади подякувати вам і вашій особі всіх освітян нашого міста за те, що з перших днів війни ви створили дуже потужний волонтерський рух і дуже багато зробили і робите для наших Збройних сил. За те, що в цих складних умовах тримаєте на високому рівні освітній процес в нашому місті. Подякувати всім батькам, які підтримують наші освітні заклади, підтримують наших дітей. Бажаю нам всім Щоб наступний рік він буде непростий цей рік, але бажаю, щоб він наблизив нашу перемогу.
За працю та волонтерство, за великий внесок у майбутнє нашого міста та країни очільник Кам'янського нагородив подячними листами та пам'ятними подарунками провідних працівників освіти. Також закладам, які забезпечили літній відпочинок для маленьких кам'янчан, вручили цінні подарунки.
За цей рік ми виробили алгоритм дій, і я вважаю, що освітяни відпрацювали на відмінно. Своєю поставленою задачею ми справилися. В цьому році всі заклади, крім одного, у нас виходять або у офлайн, або у змішаному форматі. Тому ми, можна сказати так, на 99% відновлюємо звичайний освітній процес.
Педагогами було розроблено та вжито багато різноманітних заходів для того, щоб діти мали доступ до безперервного навчання.
Дякувати Богові, що у нас була можливість застосовувати різні форми навчання. Діти перебували і в укритті, і було організовано навчання і індивідуальні форми, тобто це могли діти навчатися і за сімейною формою навчання, і могли також і екстерн. У нас екстернат цього року додавалося дуже дітей. Тобто діти, які виїхали за кордон, вони теж могли можливість навчатися у своїх школах рідних.
На конференції також обмірковували способи подолання освітніх втрат, що тепер потрібно компенсувати задля майбутнього дітей. Але директори впевнені, що і це завдання буде успішно виконане.
Багато моментів ще буде пов'язано з цифровізацією освіти. В цьому році вводиться в нашій школі, наприклад, електронний щоденник, електронний журнал, тобто ми вже не будемо мати паперових журналів. Так, вводяться нові теми в предметах інформатика, що буде цікаво, і ми будемо працювати в цьому напрямку.
Тож департамент з гуманітарних питань знаходиться у постійному пошуку інноваційних технологій та підходів, які відкриють нові можливості для навчання, спілкування і проведення різноманітних заходів. Головним же завданням залишається зменшення загроз життю і здоров'ю учнів та працівників закладів освіти у період дії воєнного стану.
Першачкам допомогли зібратися до школи. Старшокласникам вручили стипендії за відмінне навчання. Міський голова Андрій Білоусов зустрівся з дітьми наших захисників, а також малечею, що знайшла прихисток від війни у Кам'янському. Окрім першачків, вітали і юних кам'янчан, які на відмінно закінчили попередній навчальний рік.
Їх батьки виборюють мирне небо для всіх дітей України, поки їхні власні йдуть вперше до школи. 25 маленьких кам'янчан завітало сьогодні до міської ради, аби зустрітися з очільником міста та отримати свої перші шкільні портфелики.
Папа військовий, троє діток.
Ідемо в школу. Приємно і, мабуть, доречно, їм цікаво.
Аби підтримати маленьких переселенців, захопливу руханку та веселощі організували у школі номер 9.
Я маленькая девочка, мне 7 лет. Первый класс я приехала учиться, читать буду, писать.
Тут майбутнім першачкам також вручили шкільне приладдя.
Ми максимально намагаємося їх підтримувати, заохочувати, інтегруватися в громаду Кам'янського і для того, щоб вони себе почували так повноцінними членами нашої громади. Цей захід фактично було організовано з департаментом з гуманітарних питань разом з комунальною установою Центру молодіжних ініціатив в рамках проєкту EU for Recovery за підтримки фонду ООН у галузі роду населення та програми розвитку ООН.
Загалом на свято запросили 42 хлопчиків та дівчат. В перший клас вони йдуть не у своєму рідному місті, проте кам'янчани докладають усіх зусиль, аби нові мешканці почувалися як вдома.
Я вітаю всіх з цією визначною подією. Діти вперше підуть до школи, відкриють для себе такий чудовий світ, тому що шкільні роки – це найкращі роки в вашому житті. Це ми, дорослі, вже зараз знаємо і розуміємо. Я бажаю, щоб ви здобули знання, які вам допоможуть з часом в вашому дорослому житті, щоб ви зустріли багато нових друзів. Бажаю щастя, здоров'я вам та вашим родинам, а також бажаю нам всім миру та перемоги.
В цей же день у сесійній залі міський голова зустрівся з дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування, аби вручити їм стипендії за відмінне навчання.
Є 13 дітей, які здобули успіх у спортивних змаганнях, в мистецтві, в шкільній діяльності. Тобто у різних категоріях діти, які є обдарованими, діти, які успішно закінчили навчання.
За офіційною назвою пільгової категорії непрості долі та важкий старт без тата й мами поруч. Втім, хлопці та дівчата мають сильну мотивацію у навчанні, а ще підтримку міської влади та служби у справах дітей.
Я навчаюсь, тому що хочу здобути якусь освіту, піти на роботу по цій освіті, щоб допомагати країні, тому що зараз такий час, що треба допомагати і коштами, і фізичною силою.
Мені дуже сподобалося, що мені подарували за те, що я гарно вчилась.
Тож за відмінне навчання та активну участь у житті навчальних закладів юні дарування отримали заохочення у вигляді стипендії та пам'ятних подарунків.
Хочу напередодні нового навчального року привітати вас, подякувати вам за ваші високі досягнення в навчанні, побажати, щоб в наступному навчальному році ви не знижали своїх темпів. Я знаю, що багато з вас вже неодноразово отримують цю стипендію. Побажати всім нам миру та перемоги. Вітаю вас!
А наостанок, до самого свята першого дзвоника. Наші захисники та захисниці боронять не тільки суверенітет та незалежність, вони виборюють наше майбутнє, право жити та навчатися для наших дітей. Завдяки нашим воїнам перші дзвоники пролунали в усіх навчальних закладах Кам'янського, а на шкільних подвір'ях пройшли невеличкі, але урочисті лінійки для учнів. Разом з педагогами та батьками проводив кам'янську малечу у новий навчальний рік і очільник міста.
Урочистому святу на подвір'ї 21-го ліцею радіють усі – діти, що скучили за друзями та спілкуванням, вчителі, які з нетерпінням чекали 1 вересня. Головне ж батьки, які дочекалися повернення малечі за парти. Задля безцінних моментів провести сина та онука до школи з передової приїхали захисники.
Це мій внук зараз іде в четвертий клас, а це батько мого внука.
Так.
<laughs> Тому ми не могли пропустити таке свято. У нас свят дуже мало зараз. Тому хоч яке свято, ми дуже раді, що воно є. І дітям це дуже полезно. Все-таки праздник, общение, радость.
Дітям треба вчитися. Це краще, ніж сидіти вдома за комп'ютером і дистанційно навчатися. Тут вони хоч будуть якісь знання отримати, спілкуватися з друзями і бачитись, розвиватися.
Наші герої непохитно стоять на передовій, аби діти мали змогу навчатися. Зі щирої подяки захисникам розпочав свої привітання з Днем знань і очільник Кам'янського.
Шановні вчителі, шановні батьки, я хочу в першу чергу від нас всіх подякувати нашим військовим, нашим захисникам і захисницям, Збройним силам України, завдяки яким наші діти можуть сьогодні навчатись, місто може дихати і чистим вільним повітрям, жити в незалежній і незламній Україні. Давайте подякуємо в першу чергу нашим Збройним силам.
Триває війна проти нашої країни, і ми всі складаємо іспит на мужність, стійкість, єдність духу і волі. Але, незважаючи на воєнний стан, наша держава і міська влада докладає всіх зусиль, щоб наші діти здобули якісну освіту в безпекових умовах.
До свята першого дзвоника навчальному закладу презентували необхідну комп'ютерну техніку, але головний подарунок трапився під час першого уроку першачків. До учениці ліцею неочікувано приїхав тато. Цього року за шкільні парти вперше сядуть 1789 першачків. Загалом же навчання розпочнуть понад 24 тисячі школярів.
Я хочу привітати всіх одинадцятикласників, всіх випускників з цим святом, з 1 вересням. Це такий серйозний крок в взросле життя. Я Дуже хвилююся, тим паче я тут переселенка. Я дуже дякую цій школі, що вона мене прийняла, що я тут закінчую свій, ну, головний клас.
Очільник міста відвідав і перший урок випускників. Там разом із вже дорослими дітьми програмували успішне майбутнє міста та країни. Також вручили шкільне приладдя дітям, які знайшли у Кам'янському прихисток від війни. Цього ж дня у місті відбулася ще одна важлива подія. У Дніпровському державному технічному університеті відбулася посвята абітурієнтів у першокурсники.
Ви 100% зробили правильний вибір в тому, що поступили навчатись в наш університет. Я пишаюсь тим, що закінчив наш університет, тому що більше ніж 100 років це дуже круто, я б сказав, це вже традиції, це огромний багаж знань, бо тут працюють справжні професіонали свого діла, які будуть віддавати вас частину свого серця, частину своїх знань. Я бажаю, щоб ті знання, які ви будете отримувати тут, вони вам послужили на благо всьому вашому житті, на благо відбудови нашої країни. Бажаю нам всім щастя, здоров'я, миру та перемоги.
Це всі сюжети підсумкового випуску. Тримаємось, накопичимо сили і дякуємо Збройним силам України за те, що провели літо безпечно. З вами був Володимир Кравченко. Віримо у перемогу. Бувайте!